Добрий день.
Добре.
Бердичівський РТЦК ТСП. Перевіряємо військово-облікові документи.
Ви мене зупиняли?
Вам толкать поліцейський?
Звісно. То хто має право мене зупинити?
Поліція! Доброго дня!
Це поліцейський.
Добре.
Ви славнозвісний адвокат, так?
Що вас цікавить?
Якого зупиняли вночі і ви зараз будете розказувати чисто по всіх законах.
Що вас цікавить? Ви хочете зі мною порозмовляти?
Ну, що ви хочете іменно?
Я нічого не хочу. Ви ж мене...
Доброго здоров'я.
Поліцейський мене зупинив, а не ви, так?
За зйомку знаєте, за розповсюдження знаєте?
Згідно чого, будь ласка?
А? Ну ви ж адвокат автомобілі,
Згідно чого? На що ви
Ти не говори.
ви
опираєтесь?
Ти не говори.
знімаєте, а потім розповсюджуєте, що вам по Конституції, так?
17 стаття Конституції. Будь ласка, відійдіть від автомобіля.
Ви схиляєтесь на Конституції, це тільки що вам потрібно в Конституції. А то, що далі прописано в Конституції, що всі чоловіки віком від
Шановний поліцейський, скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Я перепрошую чуть-чуть, бо цього не чую. Дивіться, є всі причини зупинки. Згідно статті 35 пункту 1, державний орган виконавчої влади прийняв рішення про обмеження руху виділені ділянки цієї території.
Добре. Почитаємо. Ви спираєтесь на пункт перший. Ви знаєте, ви спираєтесь на перший пункт, так?
Ще раз? Ні, не сьомий, сьомий.
Ви тільки що сказали перший.
Я казав сьомий пункт. Перший пункт — це порушення правил дорожнього руху.
Ви сказали перший.
Ви нічого не порушували.
Правильно. Добре. Тоді будемо говорити про сьомий, так? 35-та. Що зобов'язаний поліцейський? В першу чергу.
Зупинка транспортного засобу, причому тут?
Ні, ні, це входить в ваші дії. А що ви зобов'язані?
Подождіть, я вас зараз запитую, я вам буду пересказувати собі закони.
Поліцейський зобов'язаний зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу і так далі, далі, далі. У вас є інформація? Тепер вертаємося до сьомої. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте мені рішення, щоб я ознайомився.
Так. Будь ласка, де в Роми?
У вас є рішення про суді?
Зараз.
Як можна до вас звертатися?
Людина.
Людина. Послухайте, людина, я вже начув, що ви тут любите по законах, то якщо у вас є все, відстрочка чи бронювання, будь ласка, покажіть і щасливо вам дороги. Ми ж не просто так стоїмо, якось робимо перевірку, правильно?
Тільки згідно законодавства.
Прошу, якщо вас цікавить, будь ласка, можете взяти.
Тільки згідно законодавства. Надайте документ на блокпост, будь ласка.
Ще раз?
Надайте документ на блокпост. Що тут блокпост розміщений? Офіційно документ на блокпост надайте.
У нас мобільний блок.
А мобільного блокпосту такого взагалі немає значення в законодавстві. Надайте, будь ласка, документи на мобільний блокпост.
А ви розумієте таке мобільний блокпост?
Я не хочу з вами розмовляти, на вас відноситься 17 стаття Конституції. І ви не маєте права до мене зовсім звертатися.
Да, я і не маю права, я не маю права захищати вас на тому Донбасі Конституцію.
Не маєте і не маєте, і не будете мати.
Да, я все не маю права.
Розумієте? Так.
Тільки ви маєте в машині сидіти право і говорити.
Я маю знаходитись там, де мені зручно.
Тільки ви говорите. Да.
І ви не можете мене будь-яким...
Хорошо. Пан адвокат, знаєш, це наш?
Доброго дня. Ні, не знаю. Так, давайте ми познайомимося з вами, я представлюсь для початку нашої з вами розмови.
Для чого?
Для початку нашої розмови по процедурі, все відповідно до чинного
Де поліцейський?
Я з вами поки діла не хочу мати.
законодавства.
У мене є питання до поліцейського.
Вам діло не треба мати.
Я задав питання поліцейському. З вами я поки не розмовляю.
Поки не розмовляєте з нами.
Так.
Придеться, мабуть, з нами поки розмовляти. Безпосередньо.
Згідно чого? Ви мене змушуєте?
Та ні. Ми що маємо вас змусити?
То що значить слово прийдеться?
Змусити. Ну, поспілкуємось з вами.
Я вас ще раз задаю питання. Що значить поспілкуємось?
Поспілкуємось, та й значить поспілкуємось.
Дай мені свій телефон.
Що, не знімайте? Да. Да. Ну, добре, знімайте.
А ви чому не включили бодікамеру?
А?
Включіть бодікамеру, раз ви службовець.
Це ваша суб'єктивна думка, що бодікамера не працює. Без бодікамери, відповідно до 560 постанови пункту 40, все працює.
Серйозно? Чим ви підтвердите свої слова, окрім ваших слів?
Будь ласка, можете пересвідчитись, що ведеться фото-відеофіксація.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати?
Ще раз?
Скільки ви маєте право затримати автомобіль? По часу?
Я не затримав автомобіль, я вас зупинив просто для перевірки документів і все.
Тобто я не затриманий?
Звичайно, ні, хто ви такі, я вас запитав.
Я можу їхати, так?
Ну, будь ласка, покажіть документи,
Щасливої дороги.
Дай документи.
вашу особу, будь-які документи.
Їхні
Чекайте,
Гарної дороги.
документи.
чекайте, чекайте. Я вас запитав, я затриманий?
Я вам ще раз, для перевірки документів я вас зупинив.
Згідно чого?
Дай їхні бумаги.
Я вам вже сказав, 35 статті пункту 7 була зупинка. Перевірити документи.
Дивіться, я не бачу підстав.
Підстава у нас 35 пункт.
Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав.
Підстав на що?
Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський.
Зупинку.
Надайте людині вільне переміщення.
Да, переміщення, я вас його не обмежував. Я вас просто зупинив, перевірив документи, якщо все хорошо, будь ласка.
Тобто я можу їхати, так? Я можу їхати, я запитую. Я запитую, я можу їхати?
Вас
Дивіться, ви знімаєте на фото-відеофіксацію проводите? Я попереджаю, що я забороняю знімати себе та посадових осіб.
Я з вами не розмовляю і на ваші дії я не реагую.
Дивіться, не реагуйте на наші дії.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
Будуть. У нас будуть питання.
дай Бог, щоб кацап прийшов ваше поліцію.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
У нас будуть питання.
Питань немає.
Щасливо, до побачення.
У нас будуть питання.